Отака тиша в 26-му році у нас на дачі. Всіх вітаємо з Новим роком, з новим щастям, з новими перемогами, з новими починаннями та вірою в себе та в кожного українця. Вирішили ми, друзі, все-таки навідатися в цьому році якнайшвидше на дачу. Мій рідний чоловік почитав коментарі, вже тягає <laughs> ту фанеру, щоб закрити дрова. Тому що, чесно кажучи, неочікувано почалася зима. Ніхто не думав, що січень-лютий, такі 2 місяці якісь зимові, будуть як зимові. Ну, січень вже точно як зимовий. І ми приїхали подивитися, як тут і що. Вон, подивіться, який захід сонця. Тут така тиша, я вам не можу передати. Час зупиняється, і ти такий стоїш і слухаєш, як б'ється твоє серце, слухаєш свої думки. Це такий взагалі окремий вайб. Це дуже-дуже прикольно. Я вже пробіглася діляночкою, подивилася, що в нас тут бігають всякі кіцьки. Слідів якоїсь дічі не було знайдено. Значить, дічі тут нема. Вон якісь шпаки, чи хто це такі чорні? Бо ж ворони то сірі, а це шпаки чорні, наче так. Літають пташки, каркають, але не крякають. Тут тиша. Правда. Моя тепла грядка. Я отак зараз з вами пройдуся, покажу, як тут все. Моя клумба вся засніжена, нічого не видно. Це маленькі стирчать. Це мої півонії, які я пересаджувала восени. Це наші дерева, які ми посадили. Це я навіть вже не пам'ятаю, що з них що. Слива, персик та черешня. Красавчики. О, ні, стоямба. Це взагалі малина. Ось це. <laughs> Це малина. Це вже тітушка Інна трохи забула.
Все тут тато пообрізав. В нього щось було, вселилося. І він тут глобальне вирізання лісу нашого зробив. Молодець. Все гарно, мені все подобається. Все по красоті. Тут наш ялівець зимує. Тут все зв'язано, як мені показали, розказали. Наша хатка. А ми будемо відкривати хатку? Хатку будемо відкривати? Да? Зараз ще відкриємо хатку. Вон знов сліди котячі. Ой, але ж який захід сонця гарнющий. Подивіться. Краса, правда? Ой, що ти зробиш? Зараз відкриємо хатку, подивимось. І що? І будемо шурувати додому. Це такий буде найкоротший, мабуть, відеоролик на каналі, який мало що показує. Але чисто, знаєте, як заявка про себе, що, друзі, все окей, всі живі, здорові, все слава Богу. Чекаємо перемін, чекаємо перемог, чекаємо всього найкращого. О, а тут дубак, татуся. І непонятно, що є світло чи нема.
Щось є, але якесь воно странне.
А, щось. А ну. Є. 240? Це щось багатенько. Щось таке неправильне. Чого воно?
Перегруз.
А, це, мабуть, зараз. Ні, так ти виставляєш це менше, треба навпаки більше, але так не можна. 240 це 235, мені здається, максимум.
А зараз що, його немає?
Ну, це воно є, але, мабуть, дуже високе. Це ж релюшка, мабуть.
Да.
О, ні.
Головне, що світло горить.
Світло є, але чого ж блимає? Не знаю.
О, 204.
Чогось блимає. Стіл тато знову покривав лаком. У минулому відео було видно, як прям цей лак плавав. Плавав по поверхні. І що? І нічого. Відчуття, що взагалі нічого він не покривав. Якась, я не розумію, непонятність. Тут в будиночку дуже холодно, але вода не замерзла, дивися.
До речі, да?
Вода не замерзла.
Не замерзло, значить плюсова, не дивлю на те, що було скільки, 10 температур.
Значить, тут все-таки плюс.
Да, так що воду можна було не зливати.
Прикольно, прикольно. Тут наша пічечка.
Мені так подобається. Да, я пам'ятаю, не пічечка, а грубка. Yes, sir. Дуже мені подобається, як виконана ось ця штучка. Така гарна.
Бачиш, як вона?
Гарна наша грубка. Це віконечко таке гарне. Прикольно все. Мені на дачі дуже подобається, тому що тут так тихо, спокійно. Тут хочеться наварити какао, накидати туди маршмеллоу, напекти якихось там булочок з яблуком, корицею чи якихось там сінабонів. І сісти тут в теплих варіжках і пити. Дивитися, споглядати на цей захід сонця. Ой, весело б було, але це все буде, мабуть, у мене на пенсії. Або колись не зараз. Тут теж тиша. Нічого, оп, світло. Нічого тут не змінювалося. Наші тріщини жахливі. Просто жахливі. Ось. Жахливі, просто не можу вам передати. Щось будемо тут думати, мабуть, якось декорувати. Ну, ось цей кусочок стіни. Думали, якийсь набити туди фальшбрус чи щось таке, знаєте, ну, зонувати, щоб не було видно, що там воно так лопає, бо воно дуже, дуже негарно. Ковра, звісно, туди ми не постелимо, не приб'ємо, щоб він все заховав. О! Оце ж у мене виключателі не в ту сторону виключаються. Того, що наш електрик Віталік каже, що в них вдома саме так. А оце у всього світу інакше, то неправильно. То я досі не можу звикнути. Ну, така у нас тут краса. Друзі мої. Вже мій рідний чоловік позакривав усе фанерою. Оп, видно? Це ж такий впертий. <coughs> Бо ж, щоб на дрова не мело, треба дрова закрити.
Тому ми приїхали з розряду, трішечки в нас є ще справи тут, тому що у нас вже в нашій ямі, де наша стоїть насосна станція, у нас там наша картопля зберігається. І мені треба сіточку картоплі ще взяти. І зняти показники на електрику. Тому ми трішки з планами, але більш за все це, знаєте, таке, навідатися, побачити. Щоб я побачила, як тут наш забор. Да, зараз ви мені напишете, що не забор, а паркан. А я скажу, добре-добре, але забор класний. Вписався дуже органічно. Він дуже схожий на ось цей наш новий. А цей такий, по-перше, він високий. Опалубка он яка висока. Труби. Ну, щоб ви зрозуміли, ось я. Я 1,70 м. І він ще вище мене. Я не знаю, вам видно чи не видно. Коротше, ось я руку піднімаю і такий забор. Отакий він класний, високий. Вже ніяка миш не пройде. Але, судячи по слідам, котики тут ходять просто наче по Бродвею. Тут все тато закрив, молодець. Старательний. Старательний тривожник. Все позакриває, щоб нікуди не задувало, не наметало, да? Все. Можна жити. Ага. Красавчик. От така історія, друзі. От тут наша картопля. Зараз дістанемо. І будемо гнати додому. До дітей через Макдональдс. Того, що свята мають бути обов'язково з якимось присмаком Макдональдса. На жаль, у наших дітей свята асоціюються лише з цим закладом. Ну, то таке. Так, треба, може, якусь отвертку. О, ну що там? Тепло?
Да.
Да, тут тепло. Клас.
Тут даже мокро, я б сказав.
Ну, бо конденсат, бачиш?
Подожди, а вон та палка, да?
Ця мокра.
І як мені туди влізти?
Ногами вперед.
Ногами вперед.
Ага.
Отлично, правда.
Ага. Прекрасний тост. Дивися. А еквілібріст. Смертельний номер.
Та якщо перший раз.
Ну ладно, ладно.
От коли постарію, то, звісно,
Буде потім вже ця проблема нас хвилювати. А поки що давай, лізь.
Не понял. А що, ну посвіти, що одломана одна ця. Я ж її прибивав наче.
Та як? Ну що там відать?
Все добренько.
Все добре?
О, а що тут за вода стоїть? Тут відро з водою.
А це не накапало? Може, це накапало?
Та ну які накапало?
Я не знаю, я не ставила.
Це значить, бо я так не став, у мене отут стояла ця фігня. Це.
Я не ставила.
А зачем вода?
Може, Петя лазив. Може,
А, дивиться, чи замерзає, чи ні?
да, може, це як показник.
Угу.
Що якщо замерзла,
Или вони воду поставили, щоб собі щось залить, кудись помить руки.
не знаю. Це треба у нашого Петра спитати.
А може провірочно, чи мерзне, чи ні.
А може, дійсно, як, знаєш, індикатор.
Ага. Ні, ну тут тепло.
Ну, давай вже картоплю, давай вже.
Тут тепло.
Я її зможу підняти саменька? Своїми чарівними руками.
Ого.
Картоплю.
Піднять з ями отсюда?
Да?
Та ти сюди не влізеш.
Ні, ти мені зараз її подавати будеш?
А, ти да, конечно. Я ж тебе буду помогать.
Ого!
Я ж помогать, кажу, буду.
Семен, ти що? Це скільки кілограм?
25. Чи забираємо два?
20, 25, ти що?
Забираємо весь.
Конечно. Йопсі. Оце ти, конечно, вообще не цінуєш жену свою. Як я її тепер буду тягти? Господі! Ну ж важка яка, але ж яка гарна картопля, друзі, яка ж вона гарна.
Ё-моё, що тобі витримує сітка?
Сітка рветься.
Да, тримай. Притримай, так ти маха.
А що, я виновата? Сітка рветься. Так, друзі, пішла шукати якогось пакета. Шпакета. А, мусорного, наверное. Тому що треба ж пересипати цю картошку. Бо цей мій рідний чоловік мені зараз зробить, що я тут йому устраюю. О, є пакет. Є пакет. Слава Богу. Дубарь. У мене вже пальці сині. А що це за пакет такий? А що це за такий пакет? Де його начало? А, я вже хотіла сказати, що сюди можна труп заховати. <laughs> Ні, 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 знайшла ось. Ось кінець. Зараз віднесемо. Бо буде тато переживати, воно нам на що надо. Нервний чоловік, нервна дружина, нервна дружина, бідні діти. Все, пішли пакувати. О, красота.
Це таке, коротше. Приїхали на 15 хвилин. Нічого, кажу, не буду знімати, нічого мені не треба. По фіналу он, вже порпаємо, вже темніє. Ось, будь ласка. Ой, господи, боже мой. Мужчина, возьміть чорного зеленого пакета. Будемо пакувати картошку. Не-не-не, туди не засовуй. Да. Картошку забрали. Ще тато взяв спальника свого, треба йому для його роботи. Вже он, дивіться, місяць сходить. На дачі тільки одні собаки гавкають. А я поки що піду зніму показники, тому що не подала я. Такий у нас лічильник. Модний. Зараз пофоткаю і буду записувати прощальний відосик. Показники зняли. 376 кВт напалила наша дачка за час, як ми поставили цей лічильник. Вже ось тато носить картофан. Ми такі справжні українці, бульбаші. Полюбляємо картоплю, жарену, паряну, варену, печену, смаляну, всяку яку. Аби картопля. Якась я мутна, що ви не кажете? О, краще. З усіма прощаюсь. Не знаю, чи ще взимку приїдемо сюди, чи ні. Є ряд нюансів і моментів, які на перепоні. Але дуже сильно хочеться вірити, що це будуть наші найбільші в житті перепони. Так, ком у горлі. Всіх обіймаю, всім бажаю міцного здоров'я, щастя. Тримайтесь купки, цінуйте та любіть одне одного. Підписуйтесь, пишіть, бо якщо коли ніхто не пише, забуває про нас, в мене трішки опускаються ручки. Всіх обіймаю. Слава Україні!